Чернівці тиждень в ефірі телеканалу Чернівецький промінь. Згадаємо разом, який був тиждень, що минає. Розпочнемо з найголовнішого. Чернівці – місто, якому є чим дивувати гостей, якому є що показати, місто, яке варто відкривати туристам. Але для того, аби зацікавити мандрівників, перш за все повинен бути відповідний сервіс і нормальні дороги, кажуть експерти. Потрібно розвивати інфраструктуру. Проте це поняття кожен розуміє по-своєму. Нерідко благі наміри бізнесменів є банальним бажанням збільшити власні прибутки. І найголовніше, режисером у цій іронічній виставі виступає місцева влада. Про покращення автостанції для чернівчан та гостей міста далі.
До кінця травня на вулиці Руській в одному із корпусів колишнього заводу «Гравітон» відкриють новий автовокзал.
Звернулися з заявою відповідного товариства з обмеженою відповідальністю «Вест Bukovina» щодо надання містобудівних умов та обмежень на реконструкцію власної нежитлової будівлі під автостанцію та будівництво автовокзалу.
Нині там повним ходом ведуться будівельні роботи, укладають плитку, асфальтують дорогу, обладнують каси та кімнати відпочинку. Спочатку відкриють автостанцію, опісля – новий автовокзал. Усе б нічого, та є одне але. Чи дійсно у місті існує нагальна потреба ще одного автовокзалу? І найголовніше, жителів мікрорайону «Гравітон», в якому проживає більше п'ятнадцяти тисяч чернівчан, ніхто не запитав, чи хочуть вони такого покращення транспортної інфраструктури.
Не чула я, не чула. Я бачу, що там щось строять, не чула я, що ніхто не питався, не знав.
Мені кажеться, нікому це не подобається. Ну, це буде толкучка і толкучка тут, хто не хоче буде творитися. Як на тому автовокзалі, так і тут буде. День і ніч. То і так в маршрутках тяжко добирати, що забити. А як зараз повністю буде, то взагалі не буде. Хіба що буду додавати маршрутки.
Історія з будівництвом автовокзалу на Руській розпочалася ще у дві тисячі шостому році. Тоді приватна фірма «ВАТ Гравітон», директором якої був депутат міської ради, а нинішній представник фракції «Народний фронт» Юрій Ватаманюк, взяла частину землі в оренду з подальшою метою звести на ній автовокзал. У дві тисячі десятому виконком під головуванням Миколи Федорука дозволив підприємству розробити проектну документацію. Та за тодішньою процедурою розпочинати зведення цього об'єкта можна було лише коли проект пройде громадські слухання. Вони таки відбулися у дві тисячі одинадцятому, та вирок громадськості був одностайним – терміново скасувати рішення виконкому, заборонити будівництво. Минулого року з приходом нової влади це питання знову почали просувати.
Обіцяв Микола Трохимович у свій час, що колись будувався автовокзал далеко за містом і аеропорт. Зараз вони опинилися в центрі міста, так?
Да. І що треба їх винести за місто. І от оце, бачите, влада зробила, нас вважають ніким, винесли за місто. От оце моє мнення. Це не за місто винесли.
Транспортник зі стажем Олександр Кривохижий розповідає, після провалу слухань приватна фірма пішла іншим шляхом. Згодом підприємство певним маніпулюванням внесло автовокзал у генеральний план міста. А нині під протекцією керівників краю представники Народного фронту, а за сумісництвом однопартійці мера Олексія Каспрука і губернатора Олександра Фищука поспіхом розпочинають будівництво. Проте фахівець переконує, необхідності у зведенні нового автовокзалу для міста немає.
сімдесят відсотків жителів міста Чернівці проживає в Шевченківському районі міста. І кожна людина, якщо буде здійснюватися відправлення автобусів, я маю на увазі міжміських з району Гравітон, кожен житель міста Чернівці відчує на собі незручності цього. В плані, перш за все, це при здійсненні поїздки кожному прийдеться тратити додатковий час і, відповідно, кошти.
Про те, що питання будівництва нового автовокзалу лобіює вище керівництво, свідчить ще один приклад, запевняє Олександр Кривохижий. Спочатку влада переконує, що на об'єкт перенесуть лише Герцаївський напрямок, та факти свідчать про зовсім інше.
Даному підприємству було виділено більше двох гектарів землі. Це перше питання. Тобто питання не стоїть про автостанцію Герцаївського напрямку. Якщо би навіщо стільки землі? У свій час ми зверталися про виділення чотирьох соток землі на існуючий, а, існуючу автостанцію номер один по вулиці Головній двісті дев'ятнадцять. Нам було відмовлено.
Водії обурюються, для Герцаївського напрямку є автостанція у кінці Руської, для Новоселицького – на Фастівській. Сторожинецькі, Глибоцькі, а також міжміські перевезення здійснюються з головної. Тому необхідності перенесення їх усіх на Руську немає.
Всі лікарні, там, навчальні заклади знаходяться в центрі. Так що це буде дуже незручно, бо це ще треба людям буде добиратися. Опять пересадки, сумки, так як студенти з сумками завжди. Це буде незручно.
Люди всі привикли тут. Тут тролейбус четверка, тут пряма, тут через Калинку.
Я не чую, чути не хочу. У нас є тут, люди привикли тут у нас. Ось. Люди привикли, і тут ми будемо грузитися. А то, що вони на гравітон хочуть більше свої дурниці робити, най роблять як хотять. Ми тут будемо грузитися.
А чим людям зручніше?
Тут тролейбус приїхав, вони сіли і поїхали.
Пасажири підтверджують, їх влаштовують наявні автостанції.
Нам ближче з села добратися на автовокзал і їм ближче до, до школи в Хотин. Я маю вісім дітей, їм краще звідси.
Проте насправді перевізників ніхто не запитуватиме, на якому автовокзалі їм зручніше здійснювати посадку та висадку пасажирів. Адже замовником є обласна адміністрація, і вона диктує умови. Навряд чи новий губернатор не захоче допомогти однопартійцям. Перевезення – це прибуткова галузь. Експерти зазначають, у майбутньому це підприємство монополізує її і у місті.
Это не мы решаем.
Есть начальники, мы только перевізники.
Откуда мы знаем, как там, мы знаем, как тут, а как там мы не знаем. Но с нами насчет этого никто ничего не говорил.
А чи є потреба в тому, щоб переносити автовокзал, на вашу думку?
Откуда я знаю, кто заинтересован в этом?
Та у будівництві нового автовокзалу є головна сторона – жителі мікрорайону Гравітон. Саме їм вже скоро доведеться терпіти підвищення рівня шуму, збільшення токсичних викидів та й без того часті затори.
Очень тяжелая развязка данной улицы Русской, так как это спальный район, и он населяет около пятнадцати тысяч населения. И хотелось бы видеть концепцию, чтобы это как-то было со стороны, как они говорили, коммунальников. Но так как ведутся работы, там близко даже не видно, что оно будет с коммунальников. Для этого надо сделать дополнительный светофор, дополнительные пешеходные разметки. Данных разметок нету, данных светофоров нету. Будет перенагруз. Несмотря на то, что район большой, спальный, у нас нету зеленой зоны. Это будет категорически плохо с точки зрения экологии.
Хоча насправді люди розуміють, насамперед будівництво автовокзалу – це комерція, а тут думкою громади не прийнято цікавитись. Та залишається риторичне запитання, чому міський голова стає на бік бізнесменів? Невже інтереси однопартійців вище комфорту чернівчан? Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Продовжуємо розповідати вам, як просувається справа з ремонтом вулиці Богдана Хмельницького у Чернівцях. Взятися за цю роботу зголосилося шість підрядників. У департаменті Ж К Г оприлюднили учасників тендеру з реконструкції Чернівецького довгобуда, про плутанину з документами, яка більше схожа на махінації, та про реальні і нереальні терміни виконання робіт далі у сюжеті.
Комітет з конкурсних робіт департаменту Ж К Г розкрив пропозиції щодо реконструкції вулиці Богдана Хмельницького у Чернівцях. Тендерні заяви подали шість організацій, чотири з них з інших регіонів України. Зокрема,
Товариство з обмеженою відповідальністю, будівельна компанія «Дор Лідер».
Лідер.
Цей підрядник з Одеської області обіцяє завершити ремонт вулиці Хмельницького у Чернівцях за сто днів, а його послуги обійдуться в місту понад сімнадцять з половиною мільйонів гривень. При цьому представники Дорлідера обіцяють, що дорога не розвалюватиметься принаймні п'ять років. Та от біда, заяву подала одна компанія, а в документах вказана зовсім інша.
На конверті зазначається товариство з обмеженою відповідальністю, будівельна компанія «Дорлідер». На печатках, проставлених на конверті, печатки стоять від приватного підприємства «Дорлідер».
Тобто на тендер подано пропозицію від одноіменної фірми, зареєстрованої майже за тією ж адресою в Одеській області, але з іншою формою власності.
В складі пропозицій товариства з обмеженою відповідальністю будівельна компанія «Дорлідер» встановлені документи приватного підприємства «Дорлідер».
Представники комітету занесли цей факт до протоколу і перейшли до розгляду пропозиції безпосередньо приватного підприємства «Дорлідер». Свою роботу його представники оцінюють на сто тисяч гривень більше, хоча інші умови та супровідна документація повністю співпадають з компанією «Тескою», товариством з обмеженою відповідальністю «Дорлідер».
Тут так само мусимо фіксувати, що в складі пропозиції Е, Надано всі документи іншого учасника.
Іншої
Документи ідентично підготовлені, ідентично оформлені конверти. Один до одного починається наказ підприємства, наказ про призначення керівника підприємства, який має право підписувати документи.
Громадські активісти у такий неймовірний збіг обставин не вірять і підозрюють учасників торгів у зловживаннях.
Є явна змова і, в принципі, той сценарій, який готувало керівництво міста, ми знаємо, що відповідно тендерна документація і умови готувалися під конкретні фірми. І фактично ті пропозиції, які подані, та документація, яка подана, вона дає нам зробити висновок, що переможець був вже зрозумілий заздалегідь.
Раніше подібні зауваження влада проігнорувала, адже, на її думку, введення нових обмежувальних тендерних умов не зашкодить місцевим підприємствам взяти участь у конкурсі.
Вимога, щоб асфальтний завод був в межах розумної, логічної, логістичної доступності від об'єкту, це абсолютно нормальна вимога. Таких підприємств у нас, які мають асфальтні заводи, зараз, по-моєму, близько п'яти.
Натомість наше місто на тендері замість п'яти представляло тільки дві компанії. Зокрема, комунальне підприємство «Міськшеп», яке вартість виконання робіт із залученням субпідрядників оцінило майже у чотирнадцять з половиною мільйонів гривень, а термін на завершення у триста тридцять п'ять днів. При цьому гарантія якості десятирічна. В той же час інша чернівецька фірма «Дельта Буд» пропонує виконати ці ж роботи, але дорожче – майже за п'ятнадцять мільйонів гривень.
Строк виконання робіт складає дев'яносто календарних днів, якість виконання робіт п'ятнадцять років.
Втім, представники громадськості вважають, що якісно завершити ремонт вулиці Богдана Хмельницького фактично за три місяці неможливо. Але навіть в умовах тендеру в один ряд з вартістю робіт поставлені терміни виконання. Тобто, чим швидше, тим краще.
Хто би не виграв, буде намагатися в найкоротші терміни виконати роботи, принаймні буде влада, керівництво міста тиснути, адже вибори наближаються. Як ми знаємо, все робиться до виборів.
Інші два учасники тендеру – будівельні компанії «Євродор» з Миколаївської області і торговий дім «Укрвторресурс» з Києва – презентували подібні пропозиції. Вони планують завершити роботи за дев'яносто і сто п'ятдесят днів, а за ремонт вулиці правлять п'ятнадцять і сімнадцять з половиною мільйонів гривень відповідно. Після завершення розгляду всіх пропозицій комітет з конкурсних торгів оголосив перерву.
Комісія вивчає подані пропозиції, вивчає кошториси, вивчає детально довідки, справки, які були надані до двадцяти робочих днів.
За словами першого заступника директора департаменту Ж К Г Аліка Ротаря, вимоги щодо ремонту вулиці Богдана Хмельницького практично не змінилися.
Переможець розпочинає роботи, значить, а потім вже вирішуємо питання по фінансуванню.
Нагадаємо, у лютому міська рада в односторонньому порядку розірвала угоду з попереднім підрядником – виробничо-будівельним підприємством «Укргазкомплект». Сталося це через несплату цій компанії департаментом Ж К Г авансу для закупівлі матеріалів і проведення будівельних робіт. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Боротьба розпочалася. У Чернівцях молодь організувала рейд центром міста з метою виявлення неправильно припаркованих автомобілів. Про те, як молоді та активні боролися з порушниками закону, дивимось.
Мені плювати на всіх, паркуюсь де хочу. Ось такий напис з'явився на сотні автівках порушників у центрі міста. Порядку водіїв на дорогах вирішила навчити молодь.
Мета цієї акції – навчити взагалі водіїв, пристосувати їх до належного паркування. Так як в нас невеличке містечко і не, ну, немає багато місць для паркувань, але є дуже нахабні водії, які паркуються на пішохідних переходах, які паркуються в неналежних місцях, наприклад, на пандусах. І це неприйнятно, ми рахуємо.
Акцію проти порушників дорожнього руху підтримав і депутат Чернівецької міської ради Володимир Бешлей. Він скаржиться, через затори, спричинені ось такими хамами, місто неабияк потерпає, тому вважає своїм обов'язком боротися з ними.
Адже влада, міська влада мала би вжити більш рішучих кроків, так як це зроблено у Львові, в Києві. Згідно закону, органи влади, міська рада має право прийняти положення про порядок е, транспортування неправильно припаркованих автомобілів на штрафмайданчики.
Однак у ратуші ці питання вирішувати не поспішають, тому за вільний проїзд у центрі міста бореться молодь. Почали рейд з центральної площі. Перший порушник припаркувався просто під забороненим дорожнім знаком. Інші ж недалеко втекли, тому й отримали подарунки. Ось це вулиця Івана Франка від ратуші і до пам'ятника Шевченка. В один ряд тут неправильно припарковані автівки, тому на кожній машині активісти залишили по ось такій наклейці. Активісти кажуть, для буковинських водіїв, які паркуються у центрі міста, жовта лінія та дорожні знаки ніби невидимі, тому машини залишають де заманеться.
Вони на жовтій лінії паркуються, тут не можна, тут є знак, він діє до наступного перехрестя. Поки перехрестя ще немає, тут не можна паркуватись, не можна, категорично. Тому що тут їздять і маршрутки, і тролейбуси, які не можуть проїхати. Через це багато затор, через це проблеми в місті.
До порушників активісти ставились толерантно. Якщо водій був у авто, то чемно просили перепаркуватися. Пересічні чернівчани акцію підтримали.
Так і треба.
А ті, хто вже встиг отримати модну наклейку, коментувати порушення не поспішали. Допомагали молоді представники дорожнього контролю, які мають досвід у таких справах. Вони зазначають, декілька наклейок навряд чи виправлять ситуацію з порушниками, адже на місці одних одразу з'являються інші.
Может, сегодня люди будут бояться парковаться где-то, потому что видят такую толпу, будут видеть наклейки эти. Но мне кажется, что больше должно быть все-таки сознательности у самих водителей, где парковаться, где оставлять свои транспортные средства, тем более, если они уходят очень надолго.
Однак організатори та учасники акції не падають духом і зазначають, що такі рейди проводитимуть за будь-якої нагоди і спонтанно, до тих пір, поки у місті не настане порядок. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Сокирянські активісти прагнуть спілкування, а ще справедливості, прозорості та нового очільника свого району. З такими вимогами вони у понеділок пішли на нараду до голови облдержадміністрації Олександра Фищука. Чи отримали буковинці відповіді на питання, що їх турбують, дізнаємось разом.
Близько десяти активістів із Сокирянщини звернулися до голови О Д А Олександра Фищука з вимогою призначити керівником райдержадміністрації іншу людину.
Ми хочемо якоїсь справедливості, або буде голова районної адміністрації нормальна, не заангажована. Ми згодні на людину зі сторони, з боку. Зовсім. Хай він призначить нормального керівника, який просто буде працювати чесно, прозоро.
Активісти також проти кандидатури Петра Безкупського, яку пропонує голова О Д А. Олександр Фищук прокоментував свій вибір так.
Чому я подав, зупинився на Безкупському? Я подав ту кандидатуру, яку я знаю, як кандидатура ця, і, зокрема, Безкупський, який працював і в податковій службі, і працював заступником, він не був ні членом партії регіонів.
Голова облдержадміністрації запевнив, що за призначення кандидатури, яку він подає, несе відповідальність особисто. Втім, консенсусу досягти таки не вдалося, і активісти вийшли із зали нарад незадоволеними.
Звичайно, незадоволені, тому що все-таки людина не розуміє, чому ми приїхали, напевно. Але, на жаль, пан Фіщук не може до нас прислухатися, а можливо і не хоче.
За словами сокирянців, у разі якщо Фищук не погодить з громадою майбутнього очільника району, вони діятимуть рішуче.
Звичайно, тільки радикальні методи.
Насамкінець сокирянці запевнили, що будуть боротися за справедливість до кінця. І якщо потрібно буде, ще прийдуть у гості до Олександра Фищука. Олександр Докіїн, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Нові субсидії, старі проблеми. З п'ятнадцятого квітня буковинці почали отримувати бланки для призначення житлової субсидії за спрощеним порядком. І не гаючи часу, люди пішли штурмувати районні управління соціального захисту, аби встигнути подати документи на отримання цієї допомоги. Наслідок – величезні черги у цих структурах та обурення громадян.
З першого травня в Україні офіційно починає діяти система оформлення субсидій. Однак у районних управліннях соціального захисту населення вже спостерігаються черги людей, які хочуть отримати державну пільгу. Заповнити заяву та декларацію без допомоги консультантів не так і просто, кажуть фахівці. Тож радять перед тим, як починати оформлювати документи, необхідно запастися всіма довідками про пенсію, зарплату, відсотками з вкладів та згадати, яким майном володієте. Адже саме з останнім здебільшого виникають проблеми.
Всі складні речі, які пов'язані з будинком, на яких нема інвентарної справи, з рахунками, які залишаються написаними на покійну людину чи на е, господаря квартири, який не проживає. Всі такі питання вирішуються про призначення субсидії рішенням відповідних комісій при Районних адміністрацій.
Саме з початку травня задля уникнення черг охочих оформити державну пільгу у Чернівецькій області буде значно збільшено кількість соціальних працівників для прийому заяв та декларацій. А нині експерти радять не панікувати, адже подати заяву та декларацію на субсидію можна до тридцятого червня цього року.
Можна зробити субсидію в липні, там буде призначена вона з липня, і в серпні, бо без того моменту, коли є сплата за газ, субсидії у всіх людей будуть не досить великими. Коли є сплата за газ по такій ціні, по сім двісті, от тоді з'являться ті субсидії в розмірі тисячу, дві, три, чотири, п'ять тисяч.
За словами експертів, великих сум за комуналку впродовж трьох наступних місяців не буде, адже опалювальний сезон нині завершений, тариф на електроенергію поки що прийнятний, газ подорожчає пізніше. А якщо оформити субсидію до тридцятого червня, вона буде призначена з першого квітня.
Люди все одно не вірять, що отримують субсидії. Це правда. Не вірять, і люди кажуть, ви розказуєте якісь байки про суми в три-чотири тисячі, але це правда. І ця сума в три-чотири тисячі виходить із-за того, що неймовірна ціна на газ. сім двісті, це можете уявити, яка це вартість газу і яку це частину доходу з нашої середньої зарплати знімає.
Перед тим, як іти оформлювати субсидію, експерти також радять припастися ручкою з синім чорнилом, аби заява та декларація не виглядала як ксерокопія. Документ не приймуть, якщо в ньому є виправлення, тож про всяк випадок запасіться декількома примірниками. Довідку про доходи з депозитів видають лише власнику або його довіреній особі. Тож буковинцям необхідно йти за нею самостійно або оформлювати нотаріальну довіреність. Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Відтепер допомогти військовим та переселенцям можна, просто зустрівшись з доброчинцем за чашкою кави. Всім охочим чернівецькі волонтери пропонують познайомитися ближче і поспілкуватися. У Чернівцях громадська організація «Дорогою добра» започаткувала акцію «Філіжанка кави з волонтером».
Мета нашої акції полягає в тому, щоб познайомити якомога більше людей з волонтерами, познайомити якомога більше людей з нашою роботою, залучити, можливо, їх, комусь хтось зацікавиться дійсно, і залучити до нашої роботи якомога більше людей. Ну і того ми би, ми би хотіли, щоб люди про нас знали, щоб люди знали нашу роботу і розуміли, чим і для чого ми займаємося.
Стартова ціна побачення з волонтером – сто гривень. Підвищувати ставку можна щонайменше на десять гривень. Переможцем стане той, хто запропонує найбільшу суму. Інформацію про учасників акції можна знайти в групах громадської організації «Дорогою добра» у соцмережах. Першими лотами доброчинного аукціону стали волонтери Ольга Кобевко та Андрій Бурекета. Про їхній подвиг неможливо забути. Його навіки закарбовано в новітній історії України. На честь загиблих буковинських військових у Чернівцях висадили алею. Красені дуби нагадуватимуть наступним поколінням про тих, хто вірив до кінця у перемогу. І більш за все хотів, аби Україна була вільною. Про сильних духом і чистих душею далі.
Герою слава!
І так тридцять шість разів на честь кожного буковинця, який загинув у зоні АТО. У парку Жовтневий знову згадали подвиг наших військових. Аби про нього пам'ятали і наступні покоління, тут створили алею з тридцяти шести дубів.
Хлопці, які поклали своє життя за цю країну, тримають наш, а, наш мир зараз такий крихкий на своїх плечах. Це найміцніші люди, і в пам'ять про них могло бути тільки найміцніше дерево.
Пані Галина прийшла до парку, аби посадити дерево на честь свого чоловіка Олексія Вербицького, який загинув під час виконання бойового завдання.
Коли йшов туди на схід, казав, що не повинні туди йти молоді хлопці, вони ще не мають досвіду, вони ще нічого не бачили в цьому житті, вони дуже мало прожили. Повинні йти такі, як він.
Чоловік пані Галини – військовослужбовець. На сході був двічі. Після першого разу повернувся у відпустку і лікувався у госпіталі.
Його хотіли комісувати, але він все-таки хотів закінчувати, зробити багато. Бачите, і встиг тільки зробити саме найважливіше – віддати своє життя і стати прикладом для інших.
Олексій вірив, що стояти треба до кінця, і зміни в країні потрібно починати насамперед з себе, розповідає пані Галина. Найбільше він любив своїх рідних, дружину та доньку.
Теж казав, я йду, щоб вам з Альонкою було тут добре і затишно.
Галина Вербицька запевняє, Олексій був не лише хорошим чоловіком, але й справжнім другом, а справедливість була у нього в крові. Навіть після всього пережитого жінка не може забувати про його бойових побратимів.
Кожен вечір, коли ми лягаємо спати, ми думаємо, як там. Ми дивимося всі новини, ми молимося у всіх церквах, на роботах, скрізь йде мова, щоб це закінчилося, щоб Бог зберіг їхні душі, тіла і життя, і щоб це все, все було недаремно.
У створенні Алеї Слави загиблих героїв АТО взяли участь до півтисячі осіб. Серед них студенти чотирьох навчальних закладів міста. Хлопці та дівчата розповідають, бути тут їхній обов'язок.
Я ж не можу зараз бути там, і ну це хоч і маленька краплинка того, що я можу зробити для людей, котрі там, в їхню пам'ять.
Поки буде рости це дерево, буде триматися наша батьківщина і буде така сама сильна, як, як цей дуб.
Це дерево, воно не скоро виросте. І колись там років через тридцять-сорок ми зможемо піти, побачити, згадати пам'ять цих людей.
До створення пам'ятної алеї долучилося дванадцять волонтерських і громадських організацій міста, а також родичі загиблих військових. Кожен вніс свою лепту у добру справу.
Ми дуже хочемо а, цим заходом показати людям, що ми маленькими кроками можемо робити велику перемогу. Вот. І ем, це те, що ми робимо для нас, щоб наші черства, наші серця не зачерствіли. Це те, що ми робимо для родин загиблих, щоб вони змогли пережити цей біль і стати ще добріші, ще мудріші.
Дружина загиблого військового Галина Вербицька, як і інші родичі українських воїнів, тепер матимуть місце, де можна буде ще раз згадати про тих, кого зараз з нами немає.
Я думаю, що завжди душа щось кудись переходить, знаєте, завжди якісь справи переходять в щось інше, і це буде у нас теж частинка його.
Павло Монахов, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.
двадцять шостого квітня в Україні День Чорнобильської трагедії. Цього року двадцять дев'ята річниця найбільшої техногенної аварії в історії людства. Ліквідатори лиха розповідають, що залишилися поза увагою нинішньої влади, а фахівці б'ють на сполох. Трагедія може повторитися, адже саркофаг, який приховує радіоактивні відходи, може рухнути в будь-який момент.
На Bukovina нині проживає близько дев'ятнадцяти з половиною тисяч осіб, які постраждали унаслідок Чорнобильської катастрофи. За словами ліквідаторів аварії, у рік влада виділяє їм аж одну квартиру.
От зараз отримав чорнобилець, він не состоящий ні в нашій організації, ні в другій, але він стояв на черзі, він отримав одну квартиру. Нам кожен рік виділяють по одній квартирі. Дякую їм.
Якщо одні чорнобильці розповідають про мізерні триста гривень допомоги на місяць, то інші через бюрократичну помилку не отримують і їх. Михайло Мойсюк розповідає, працював ліквідатором на електростанції впродовж п'яти років, і це відчутно вплинуло на його здоров'я. З того часу чоловік пережив п'ять інсультів, неодноразово впадав у кому. Стаціонарного лікування потребує кожен квартал. Соціальна допомога від держави була, але раніше.
Було, але за тої влади, не за цієї. То все позрізали. Тепер ці, що прийшли послідні, що кричать, що Бандюкович до Бандюкович, вони все позрізали.
Але те, що нинішня влада, за словами цих героїв, залишила їх на призволяще, виявляється не єдина проблема. Цілком імовірно, що катастрофа з викидом радіоактивних речовин повториться, адже саркофаг потребує негайної заміни.
Той саркофаг закінчив його діяльність у дві тисячі шостому році, він може в будь-який час рухнути. Сьогодні там знаходиться двісті тонн урану і тисячу вісімсот тонн графіта радіаційного. Уявіть, яка може бути ситуація.
Леонід Рисаєнко каже, радіація від вибуху того часу майже рівномірно розподілилася на територіях України, Білорусі та Росії. Та остання нині відхрестилась від причетності до тих подій.
Росія, да, залишилась осторонь, я вважаю. Вони навіть матеріали кримінальної справи не віддають, яка причина.
Зараз на Чорнобильській електростанції європейські та вітчизняні фахівці безперервно проводять роботи з відновлення саркофага. Гроші на це виділив Євросоюз. Люба Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Таким був тиждень, що минає. Чекаємо дня завтрашнього, щоб розповісти вам про нього. Це була програма «Чернівці тиждень». З вами була Марина Скінтей. Залишайтеся й надалі з нами. На все добре.